Всіх вітаю. Виїхали трішки в гори. Три машини. Щас по лайту десь проїдемо трішки. Серйозного. Щось таке трейла серйозні не вибираємо. Би трішки лише проїхатися, не вбивати автомобілі. Так що погнали. Прямо, прямо, прямо тримай. Трішки водитель. Ще водитель. Супер. Все, супер. Легень. Пасажир руль, пасажир ще трохи руль. Ідеально.
Диви, щоб колесо не розрізав. Давай драйвера.
Так, я думаю, тут наліво. Да, давай заїдемо. Так, що там? Мені теж цікаво. Хто куди їде? Так, Давід сюди прямо. Ух ти! Ух ти! Ух ти!
Звук був нехороший.
<laughs> Дуже недобрий звук.
Що там далі?
Ну, не знаю, якщо ти в це дерево не впнеш, буде супер. Ну щось дуже в тебе хрустнуло. Ну ти ще не виїхав, ти вдариш у дерево.
Усе, да?
Да, ти вдариш у дерево. Ну да, тут уклон дуже різкий. Мінус, що може кинути просто на дерево. Якраз так кидає в цю сторону. Так. Проїжджає, йду я теж туди проїду. Опа, красавчик мій.
Так, проходжу вроді. Опа. Ось тут корінь, о, впер в корінь. <laughs> Просить блокировку, бо я включив. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що там улупило, да?
Заднім бампером маленьким.
А.
А тут.
Фігня. Добре, що тут є желізне. Все, погнали. От такий уклон тут, так, якщо чесно. <laughs> Непоганий. Опа, ідемо далі. Так, ми потихеньку продвигаємося, як бачите, яке ужасне каміння. Капець, якщо чесно. Да уж. Проїхав, проїхав, Льоня, десь як легенько проїхав. Капець. Ух ти. Льоня легенько проїхав. Так, попробую я тепер проїхати.
Їдемо на ті камні чи вже пропустимо? Льоня, ти тут їдемо на ті каміння чи ні? Як хоч.
О, легенько, ще блокіровку не включав, ні задню, ні передню.
Та думаю, може і не стоїть, бо я то проїду на easy, а тобі буде чуть важкувато.
О! <laughs> Проїхав.
Куди їдемо?
Трішки газкує і проїжджає.
Їдемо на якісь горки, на таке всяке, знаєш. Окей. А я тут дуже легко проїду.
Ой! Щось бахнуло. <laughs> Вирішили тут проїхати трішки. Є каміння. Думаю, буде прикольно. Щас побачимо. Тихенько, натяжечку. Блокировки раз ніякі не включав. Попробую так проїхати. Опа. Не вижу, що там. Щось там вдарив трішки. Ну, проїхав без блокировок. Так, щас подивлюся, як хлопці проїдуть. Дуже цікаво. Думаю, легенько проїдуть дуже. Ще водитель. Ще водитель. Окей, все, проїхав. Все, давай, проїжджаєш, проїжджаєш. Все, проїхав. Щас Льоня easy проїде. Давай, давай, супер, супер. Отак тримай. Супер, супер. Так, ми проїхали там. Їдемо далі. Що тут за маршрут? Перший раз проїжджаємо цей маршрут. Досить таки цікавий. Чи може і ні. Щось буде, може, жорстке. Так, що тут? Раз нічого. Ух ти, яка грязь. Опа. Та ну. Ти прикалуєшся. Що там в мене проходить? Попа проходить. Так, що далі? Куди їхати не бачу. На ці камні чи що їхати? Треба подивитися маршрут. Чекай, я гляну маршрут, куди мені їхати тут.
Ох ти, куди ми заїхали?
Що там, Міша?
<laughs> Ходи, подивишся. Ух ти.
Туди вже давай, тоді повністю, да.
Ти теж наїхав? Ти теж Давай, давай, можеш. Ската як мінімум можеш роз'їхати. Дивись, не, бо в нього кліренс більше.
Вже ззаді.
Давай, давай.
Туй не дуже.
Задам, задам. Оу, воу, воу, я ж тобі кажу. Все, ти вже не сильний. Повертай руль повністю.
Отак, отак, ще взад, ще взад. О, все, вперед.
Стоп. Давай сюди. Можу чітко, що маєш желізний бампер. Все, сяк підеш. Потихеньки, потихеньки, би тя не стягнуло. Давай, давай, потихеньки, да, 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 да. Давай, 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 давай.
Так, я вирішив вже сюди не їхати. Тут ну прям жорсткі камні, шкода, машину підбився. Так, я розвернувся, вже тут проїжджаю. Такі зазорчики. Колесо у ноль. Ще й застряв. Опа, проїхав, проїхав. Не вдарив уже плюс. Короче, розвернулися, другий раз ми приїдемо на цю площадочку, бо з'їхати, виїхати просто не підготовлені, машини не хочуть лишити. Я попробував, побачив, що це буде довго і нудно. Б'ємо тут 2-3 часа без спуститися. І підб'ємо машини полюбе. Будуть побиті знизу всі. Ще защити нема на машину, то тупня. Дуже тупня. Другий раз, я думаю. Так, приїхали на знакому нам вже локацію. Зараз тут будемо навалювати наверх, ко хоче. Ко куди буде хотіти, будемо їхати. Думаю, буде цікаво щас. Так, Discovery 2 зараз покаже, як треба заїжджати. Щас заїду, побачу, як там, що у нього. Чи заїде він взагалі? Так, заїжджаю я, далі туди може будемо пробувати. Ой, щось там стукнуло.
Прям сюди дуже важко заїжджати. Тут прям, я навіть не знаю, треба розгончик брати, просто сильний розгончик брати. Льоня по тій траєкторії, другий. Так. Хочу з блокіровками попробувати тихенько. Щас побачимо, чи заїде. Давід лише з розгона. Можеш пробувати, лише розгончик треба взяти більше, бо те хоча б вперед вискочив. Так, пробує, пробує. Ух ти! <laughs> Ви що, напугалися? <laughs>
Він почти перевернув.
Ну, там ще далеко було.
Да, пробуй медленно. Водителя туда. Давай, давай, туда, туда.
Давай, давай, давай!
Но, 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 но. Но, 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 но.
На нас, на нас, на нас виверни, на нас! Да, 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 ще! На нас!
Но, но, но.
Попробуй на нас, він цим є колесом.
Стоп, стоп, стоп. Стоп, Мишанька, не спіши.
Чуть-чуть дай йому вдихнути і може.
Медленно, в натяжку, медленно. Дай я зацеп.
Да, медленно, дай йому зацеп.
Да, давай, давай.
Дай йому подумати.
Стоп, Мішанька, стоп, я тобі скажу як правильно. Стоп.
О, попробуй, може в розкачку, да, пограй. Ну, так, камінь, мікро без зацепу, без зацепу.
Він на неї вийде, а потім на камінь вийде, піде туди.
Йоу. Бампермен зараз відірве наше ж, як будь-то.
Бампер?
Да. Дуже натяг бампера.
Стрьом.
Я не залітав, відео є. Я один раз тільки попробував.
І так там поїздимо, там мало безопасності.
Коротше, не заїхав. Не заїхав. От і мело змістилося. То, що витягував. It's окей. Бо може з розгончика та виїхав би ще.
Хорош! Конечно, блокировки повключали.
То слишком, ти що гониш? Я максимально помаленьку. Якщо на той там де каміння, то то нереально.
Я пробував тепер камні. Не рекомендую, Давіде, чесно. Оля. Чуть-чуть ходом, так?
Дуже м'яко тут. Пробуй чуть-чуть ходом, ну тут не перевернешся. Ні-ні, ще взад дай.
М'яко, так.
І пішов, пішов. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ще раз попробуй, бо вже на моста скоро, на моста сядеш. Ще раз і вийде, чуть-чуть можна швидше.
Оля. Давай, пошел. Давай!
Давай, давай, не, давай, не опозорь. <laughs> Тікайте, тікайте, пацани.
Чекай, Руслан,
<laughs>
Так, ну що, тут трішки покаталися, туди не зміг заїхати, другий раз не хочу заїжджати на скорості, щось. Не їдете, краще не мучити машину. І то лебедочкою підтягнулися під ту горку. Вже вечеріє, вже будемо повертатися з хлопцями додому, аби в ніч не затягатися.
Газ, газ, газ. Ой-яй-яй. Нічого страшного, давай. Вперед, вперед.
Ой!
Міша, вправо руля, вправо руля. Може ти порог. Давай, давай, давай. Супер.
Толя, дивись, що ти.
То стій там, бо я хочу виїхати.
О! Як ви наблюдаєте, це Land Rover Discovery 2, який ударив.
Медленно, йди медленно. Там тебе запаса багато, це пружина.
Переднім бампером просто черкнув.
Просто колесо, да, не через те. Все, вже зараз твоє
Давай. Ти не боїшся, що ти перекинешся? Я думаю, що ти можеш перекинутися. Ну давай, пробуй.
Потім, якщо вийде на той камінь, ладно, дай чуть-чуть назад.
Я тут так би
Ще.
Ще, вот так, все.
То слишком, ти там не вийдеш.
Най трішки вийде, потім виверне.
О, так, давай медленно, давай.
Давай, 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 супер, супер.
Давай медленно, супер. Отак і держи руль і медленно дуже давай.
Да, прекрасно, всі чотири крутяться.
Давай, давай.
Всі чотири крутяться нормально. Бачиш, що поріг тобі допомагає, що труба тримає.
Давай, давай. Чуть-чуть розгончика, вискочи. Вискочи. Майже, майже.
А там більше як пів колеса о, камінь впирає. Да.
Ну, бач, мені не видно з тої сторони.
Думаю, тобі треба траєкторію поміняти на той камінь, май взяти туди.
Да.
І бив те одно колесо, ви потім це колесо йшло от туди.
Пробувати по тій стороні вийти. Ну, він по тій не буде, бо йому там не буде.
Ще, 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 ще. Ще давай. Бачиш там, як їдуть. Окей, окей, супер, супер. Ще давайте, зараз будеш роз'їжджати.
Впадеш і голову.
Лем тихенько. Давай, давай.
Ти вже не перекинеш.
Не, не перекинешся. Стоп. Оп. Ще, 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 ще.
Тепер уперед. Вивертай ту сторону руль, більше туди заїжджай. Побив? Ай, ні, не побив.
Ні, ні, давай. Розбив дребезги.
Камінь побив. Мало побив.
Все, отак прямо тепер тримай і так заїжджай, так заїдеш. Нічого не побив. То желізно. Ну да. Отак, отак і тримай, все, руну, в ту сторону, в ту.
Сюди, сюди, щоб ти вийшов.
В ту, на льоню, на льоню. Отак тримай.
Може мені взяти траєкторію?
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Отак, так, їдь. І ще туди на льоню. Ще пасажир.
О, так. Добре.
Да, так тримай. Отак, якщо будеш тримати, тебе супер, все. Супер. Добре, добре, прямо, прямо, так, супер.
Ні, каску я обратно все колесо.
По колесу. Треба камня поставити. Чекай, я камня поставлю, ти виїдеш.
Так прямо їдь.
Без цього камня поставив, но виїжджав.
Да, трішки дай взад. Ще дай.
Тепер це добре.
Давай, а ну.
На мене чуть-чуть, на мене. Там передній без того з'їде, якщо зверху, то він не буде. Ну так, то сюди. Ну, чуть ходом. Чуть-чуть. Чуть ходом, да.
Все, ти заїхав на цим.
Ти там хоч на той самий заїхав, не дали толку.
Заднім заїхав вже.
Але, кстати, ну попробуй, заднє зараз тут.
Заднє заїхало.
Ні, зараз ні, ну акуратно.
Тогда руль.
Так і держи. Мать.
Щас виїдеш.
Так розкачується. Оце зараз колесо не може виїхати, то йому треба його.
Ну що, ми повертаємося. Давід тут пробував, пробував, не заїхав. Дуже важко, якщо чесно, такі каміння великі. І повертаємося вже додому. Потихеньку з'їжджаємо, розвернулися. І вже будемо двигатися додому. Ще трішки такі камні у нас. Ну, проїхати їх легенько ми можемо. Ну, у загальному дуже класно покаталися. На щось серйозне таке не йшли, прям би вбивати машину. Там трішки я на той камінь виїхав і все. Просто прикольно все було. Так, ну що, ми вже на парковці, вже приїхали, підкачуємо резину і їдемо вже додому. Все, чудово, ніхто не поламався. Все, всім пока-пока.